Пропонуємо вам затишний житловий куточок недалеко від Львова. Котеджне містечко Панська Гора знаходиться біля кільцевої дороги в селі Сокільники. Котеджне містечко п'ятдесят будинків. Площа кварталу сім гектарів. Квартал закритого типу з охороною. Наявність дитячого майданчика. Сім типів будинків, виконаних в одному стилі з натуральних екологічно чистих матеріалів. Дах – керамічна черепиця. Загальна площа будинків від двохсот сорока до трьохсот тридцяти квадратних метрів. Територія, прилягаюча до будинку, в середньому десять арів. Тип паркінгу – вбудований гараж. Готовність будинків без внутрішніх робіт та під ключ. Наявність балкону та тераси.